З'явилися нові свідчення у справі Тимура Міндіча. Деякі представники політичних кіл раптово наважилися викласти всю неприємну правду, сподіваючись уникнути відповідальності. Чиновники, втягнуті у схеми, почали один за одним давати свідчення. Згадка про главу держави на записах, схоже, виникла не випадково. Ситуація значно заплутаніша, ніж здавалося спочатку. Те, що виявили детективи НАБУ щодо людей, наближених до Офісу президента, буквально змушує затамувати подих. Вітаю вас, любі глядачі! Говоримо про важливе, тож обов'язково лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Випливли нові деталі у справі Тимура Міндіча, а також з'явилися нові фігуранти. Високопосадовці самі почали передавати НАБУ важливу інформацію та викривати учасників схеми. Попри факти масштабного розкрадання коштів, ситуація може мати серйозні політичні наслідки для держави. Є підозри, що до корупційних махінацій може бути причетна значна частина владної еліти. Розкриття цих фактів приголомшило українське суспільство. Масштаби викритого вразили навіть досвідчених аналітиків. Розпочнемо з того, що прикордонна служба після проведеного службового розслідування заявила, що Тимур Міндіч перетнув кордон законно, а всі необхідні документи під час дії воєнного стану були в нього в наявності. У повідомленні Де Пе Ес У зазначено: усі документи, які дають право на перетин кордону під час дії воєнного стану, були в наявності. Окремо зазначимо, відносно нього не встановлювалося обмежень про заборону виїзду з України. Речник Де Пе Ес У Андрій Демченко окремо уточнив, що підставою для виїзду стала наявність у Міндіча трьох неповнолітніх дітей, що відповідає вимогам законодавства. Прикордонники наголосили, що не отримували жодних доручень від правоохоронців щодо заборони виїзду Міндічу, повідомлення про розшук чи вимогу фіксувати його перетин кордону. Паралельно детективи, які ведуть справу, підтвердили, що Міндіч залишив Україну близько другої години ночі, а вже через кілька годин після цього у його квартирі почалися слідчі дії в межах операції «Мідас». Джерела журналістів підтвердили, що бізнесмен перетнув кордон у напрямку Польщі через пункт пропуску Грушів, орієнтовно за чотири з половиною години до обшуків. Слідчі також встановили, що частина учасників схеми ще раніше знали про заплановані дії, зокрема ще за кілька днів до обшуків. Не всі європейські лідери висловлюються стримано. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан у соцмережах заявив, що в Україні існує військова мафія, пов'язана з президентом Зеленським. І саме через таку ситуацію він не планує виділяти фінансову допомогу Україні. Орбан написав: саме в цей хаос брюссельці хочуть влити гроші європейських платників податків. Те, що не знищать на фронті, вкраде воєнна мафія. Божевілля. Він також додав, що не хоче фінансових вимог і шантажу з боку українського президента. І наголосив, що Угорщина спрямовуватиме кошти на внутрішні потреби. У відповідь на такі заяви в Ем Зе Ес України зазначили, що Орбан не має морального права читати лекції Україні, оскільки сам замішаний у корупційних скандалах у своїй країні. Речник Ем Зе Ес Георгій Тихий заявив, Лекції про корупцію від політика, що замішаний у корупційних скандалах і довів свою країну до становища найбідніших в Є С – ні, дякуємо. Українська сторона наголосила, що Угорщина без того має проблеми з доступом до коштів Євросоюзу через власні корупційні претензії і не може використовувати внутрішні розслідування в Україні для політичного тиску. Коли спалахнув корупційний скандал навколо Тімура Міндіча та його втечі з України, увага привернулася до його дружини Катерини Вербер. Вона донька впливової росіянки Алли Вербер, майже все життя пов'язана зі світом моди та люксових брендів. Катерина навчалася у Канаді, С Ш А і Британії, працювала в Москві, а після шлюбу з Міндічем у дві тисячі десятому році переїхала до Києва, де відкрила бізнес у сфері luxury fashion. Попри український бізнес, публічної підтримки України від неї не було. А серед її підписників російські зірки, відомі прихильністю до Кремля. Перед скандалом вона закрила інстаграм і досі невідомо, де перебуває. У минулому Бербер також спілкувалася з російською журналісткою і похресницею Путіна Ксенією Собчак. Спільне фото з нею вона публікувала у дві тисячі п'ятнадцятому році під час подорожі до Італії. На тлі розслідування журналісти «Слідства інфо» спілкувалися із сестрою Міндіча Людмилою Міндіч. Під час короткої розмови вона не підтвердила і не спростувала інформації про перебування брата в Ізраїлі. «Я, чесно кажучи, не готова надавати інформацію, де він знаходиться», сказала вона. Також відмовилася коментувати згадану в оприлюднених аудіозаписах інформацію про купівлю нерухомості у Швейцарії. На запитання журналіста, чи купувала вона нерухомість за шість мільйонів, відповіла: не готова обговорювати. Згідно з аудіозаписами, які оприлюднило НАБУ, у розмовах між Карлсоном та Шугерманом обговорювалося, що сестра бізнесмена планує придбати житло у Швейцарії. Та згадувалося про три зараз, потім через місяць ще три. У межах цієї справи також повідомлялося про затримання кількох осіб, тоді як два ключові фігуранти – Міндіч та Олександр Цукерман – залишили територію України. На додаток до цього стало відомо, що за двох інших підозрюваних у справі вже внесено застави. За Лесю Устименко внесли двадцять п'ять мільйонів гривень, а за Людмилу Зоріну – двадцять мільйонів. У коментарях до цього факту деякі політичні джерела між собою іронізували, що Міндіч своїх не кидає, натякаючи на джерело цих коштів. Незалежно від того, де перебуває Міндіч зараз, детективи запевнили, ми досліджуємо обставини його втечі, детально розбираємо, хто йому допомагав. Цьому всьому буде надана належна оцінка. Нам дуже неприємно, що він дізнався, що в нього відбудуться обшуки і покинув країну. Але ми зробимо все, щоб спробувати повернути його. Будемо дивитися, де він. Сьогодні чув, що він уже в Ізраїлі. На міжнародному рівні справу уважно відстежують партнери України. Міністр фінансів Норвегії Столтенберг зазначив, що правильна реакція з боку союзників – продовжувати надавати економічну та військову підтримку, а потім допомагати у боротьбі з корупцією. За його словами, корупційні розслідування в енергетичному секторі не повинні впливати на рівень підтримки України.
Бо це справа внутрішніх механізмів очищення. В Європі також визнають, що корупційні викриття не викликають радості, але загальна позиція країн – зберігати підтримку України та сприяти зміцненню її інституцій. Слідчі заявили, що існувала багаторівнева схема впливу на державне підприємство, яке відповідає за ядерну енергетику, а послуги постачальників супроводжувалися обов'язковими відкатами у розмірі десяти-п'ятнадцяти відсотків. За версією детективів, зловмисники вибудували схему, у якій компанії не могли співпрацювати з держпідприємством без проходження так званого шлагбаума. Розслідування, якому фігурує Міндіч, стосується не лише впливу на енергетичний сектор, а й кола чиновників, на яких він міг впливати. За даними прокуратури, Міндіч мав особисті зв'язки з колишнім міністром енергетики Германом Галущенком, екс-міністром оборони Рустемом Умєровим та низкою інших високопосадовців. У матеріалах слідства зазначено, що у квартири Міндіча проводилися приватні зустрічі з політиками та чиновниками, після чого підприємства, пов'язані з бізнесменом, могли отримувати кошти або сприяння. Прокурори зауважили, що завдяки таким контактам Галущенко, зокрема, міг отримувати заступництво перед президентом. У межах справи Мідас судом було обрано кілька запобіжних заходів. Виконавчому директору з фізичного захисту та безпеки державного підприємства Дмитру Басову обрали арешт з можливістю внесення сорока мільйонів гривень застави. Екс-раднику міністра енергетики Ігорю Миронюку визначили запобіжний захід у вигляді арешту з можливістю застави сто двадцять шість мільйонів гривень. П'ятеро осіб у справі вже затримані. Структура злочинної організації, яку описують детективи, включала керівника, радника, відповідальних за безпеку та групу працівників бек-офісу, що займалися легалізацією коштів. Уряд, реагуючи на розвиток розслідування, ухвалив рішення відсторонити Германа Галущенка від виконання обов'язків міністра. Президент окремим рішенням ввів у дію санкції Ради національної безпеки і оборони проти Тимура Міндича та Олександра Цукермана. Це рішення має на меті унеможливити використання активів, пов'язаних із ними, та обмежити їх вплив на процеси в Україні. Окремо джерела повідомили, що Міндіча можуть позбавити українського громадянства. Юристи зараз оцінюють, чи не зашкодить це процесуальним діям, і президент очікує на юридичний висновок. У внутрішніх коментарях посадовці вказували, щоб ніхто не сумнівався, наче позбавлення громадянства убезпечить від суду. Влада наголошує, що рішення не повинно створити юридичних лазівок і використовуватиметься винятково тоді, коли не завадить слідству. Окремої уваги потребує інформація про бізнес Міндіча в Україні. Попри статус громадянина Ізраїлю і запроваджені щодо нього санкції, він володіє значною кількістю бізнес-структур, що продовжують працювати в Україні. Йому належать частки у студії «Квартал дев'яносто п'ять», а також видобувні підприємства «Ювелірний завод», «Ізумруд» та компанія «Анкор Ді», що спеціалізується на виробництві діамантів. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!